Вітаю! Продовжуємо говорити і розбирати українські народні казки. І для цього відео я обрала, напевно, що незнайому для багатьох українську народну казку «Кобиляча голова». Проте мені здається, що її сюжет доволі цікавий, динамічний, є багато образів і нюансів, про які потрібно поговорити, які потрібно розкрити. До того ж і загальний задум цієї казки, мораль або за Сковородою сила, мені також здається доволі сучасною, цікавою і цікавим, і варто про це поговорити. А поки ви згадуєте, чи читали колись казку «Кобиляча голова», я попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментарі. І загалом я взагалі чекаю в коментарях на ваші думки, на ваші враження від цієї казки, що б ви додали або з чим не погоджуєтеся, зважаючи на мою точку зору щодо цієї казки. І загалом буду дуже вдячна за вашу підтримку і за популяризацію мого каналу. Оскільки вам сюжет може бути невідомий, я буду його частково переповідати, а частково зупинятися на тих моментах, на тих епізодах, які мені здаються цікавими і про які варто поговорити. Казка розпочинається традиційно. Жили-були дід і баба. Але то були незвичайні дід і баба, вони побралися вже у віці діда і баби, тобто вдова і вдівець, і мали вони кожний по доньці. На цьому вже варто заакцентувати увагу, тому що в українській традиції було неоднозначне ставлення до вдів. З одного боку, доволі, ну, недовгий, але все ж період, в українській традиції вдів вважали невезучими, проклятими дівчатами, тому що через їхню вину, або ж, можливо, через те, що вони якимись були необачними, проклятими, їхній чоловік помер. Але водночас саме у будинку вдів і справляли вечорниці хлопці з дівчатами, тобто вони відносно так-сяк брали участь у створенні нової сім'ї. Тож, жили наші дід і баба і мали по дочці. Зрозуміло, що в діда була донька хороша, прекрасна, усі позитивні якості, коли в баби були в доньки усі негативні явища. Одразу бачимо такий контраст. Також і важливо щодо цієї ситуації поговорити про те, що баба не любила дідову дочку через те, що найголовніше для батьків це було видати свою доньку заміж. А щоб її вдало видати заміж, потрібно мати для неї хороший посаг. Але якщо в сім'ї вже дві доньки, то зрозуміло, що більш-менш буде цей посаг ділитися між ними двома, чого, напевне, що баба, баба не хотіла своїй дочці. І усякими способами її хотіла вицурити з дому.
І ось нарешті баба домоглася свого, вона таки вмовила діда. Будь ласка, зверніть увагу, зовсім чужа для діда, так би мовити, жінка, вмовила його власну доньку, його кров, його Д Н К, частину його плоті, так би мовити, вигнати в ліс через те, що вона дуже погана, така, така сяка собі лиха і тому подібне. Я гадаю, що це також незвичайна картина, і на неї потрібно звернути увагу, оскільки можемо побачити чіткий поділ на материнство і батьківство. Напевно, батькові було все ж важче, якось навіть не знаю, чи звикнути до доньки, чи звертати на неї увагу. Тобто я хочу сказати, що, напевно, в баби було краще розвинути материнське якесь чуття, материнський інстинкт, аніж в батька. І взагалі, зважаючи на те, як його охарактеризовано в цій казці, був він, напевно, тюхтієм, і йому було головне, щоб не дуже йому та баба мізки клювала. Тож взяв він свою доньку і повіз в ліс. Дуже хороший, чемний, відповідальний батько. І тут також потрібно вже звернути увагу, куди ж він її повіз. Ліс – це типовий архетип, типовий символ життя. Ліс, тим паче, описаний тут як густий, дуже багато дерев, тобто е, символ і метафора тернистого шляху, багато перешкод на нашому житті. От везе він її в цей символ життя ліс. І що цікаво, вони одразу знаходять стежку, вже протоптану стежку в цьому лісі. Тобто можемо й говорити або зазначити те, що баби, дідовій дочці якось вже прописаний її життєвий шлях. І серед усіх цих проблем, негараздів, в неї вже одразу є стежка, по якій вона піде і щось собі там знайде. Тож йдуть вони з дідом до пізньої ночі, нічого не можуть знайти, не бачу, правда, логіка, але зайшли вони в кінець лісу, бачать галявину, на тій галявині інший дідок, він має собі там землянку і пасіку. І вирішив батько лишити там свою доньку тому дідові. Та дід, в принципі, був і не проти, говорить, що будеш мені там куховарити, ем, прибирати, дивитися там за пасікою, господаркою. Ну, тобто, звичайні речі, які повинні робити, повинна робити жінка. Після того, як батько домовився з дідом, що я залишу тобі доньку, той дід, напевно, знову ж таки символ мудрості, символ життєвого шляху, тому що діди асоціюються з роками прожитими, з досвідом, тому знову можемо говорити, що це такий собі провідник для дідової доньки, який покаже їй її життєвий шлях, її призначення і, в принципі, дозволить розібратися, напевно, що в самій собі. Тож він говорить їй, що йди приготуй мені вечеряти щось. А з собою їй баба дала клуночок, така собі хороша жінка, та жінка, яка відправила її в ліс помирати голодною смертю, дала з собою клуночок. Нібито справді можна подумати, що вона щось туди поклала путнє. Вложила вона туди попіл. І так вже та бідна е, дівчина розплакала, що немає вона з чого готувати їсти. І тоді говорить їй дід, що та чого ти сльози лиєш, йди там в мене в комору, є все, що завгодно, приготуєш нам їсти. Розвеселилася та наша паняночка, пішла, приготувала їсти, поприбирала в хаті. Тоді раптом дід згадує, що йому ж треба в село, якесь там далеке село, незрозуміло для чого, тому ти, дівчино, лишайся тут вночі саменька, нічого не бійся, я зранку повернусь. Тоді донька в сльозах до батька, що залишися тут зі мною хоча б ніч переночуй, щоб мені не було страшно. Батько говорить, звичайно, піду я лише нарубаю дров і повернусь до тебе. І чкурнув наш дуже сміливий дід, відповідальний батько додому від гріха подалі, тому що сам він, як ми знаємо, не сильно був сміливим і е, доброчесним батьком. Залишається вона одненька в тій хаті. І серед ночі до неї приходить та сама кобиляча голова. Лише кобиляча голова. Тіла, копит, хвоста, інших частин немає. Стукає вона до тої дівчини, приходить, і дівчина її пускає, годує, висаджує на піч, тобто усі забаганки, які вона хоче, дівчина сумлінно виконує. І за це голова хоче їй віддячити. Коняче, кобиляче. І говорить, що залізь мені в праве вухо, вилізь з лівого і буде тобі щастя. Потрібно поговорити про те, що ж означає ця кобиляча голова. Загалом е, голова... Ні. Загалом кобила наших предків асоціювалася з допомогою. Ну, зрозуміло, сільськогосподарська праця, вона їй плугом допомагала і орати землю, і щось перевозити, і возом щось тягти, тобто помічниця. А голова, зрозуміло, що мудрість. А в українській міфології кінь – це був провідником між світами і між станами. А те, що дідова дочка залізе в одне вухо, а вилізе в інше, також можемо говорити про цих саме два стани. Тож вона вилазить, влазить, вилазить, дідова дочка, і дуже дивно, чому ж не було дати їй хоча б якесь ім'я. Але гаразд, можна говорити, напевно, про те, що якщо немає імен, можемо говорити про узагальнену картину, тобто не про одиничний випадок, а, напевно, про масовість того, про що нам хоче говорити ця казка. Тож вилазить вона з того вуха багатою.
Багато золота, вся така ошатна, в моднячих на той час речах і щаслива. Ну а як же ж їй бути, якщо з е, селянки стала панянкою? Збирає вона на ранок, ця дідова дочка, все в свій віз, раптом вона вже має воза, вона вже має карету, вона вже має конів, тобто сідає в цю віз карету, талує туди всі свої е, чесною працею е, і чесною душею зароблені ці гроші і їде назад до діда з бабою, які її випроводили в ліс. Являється перед ними вся така прекрасна, дає дідові гроші на те, щоб він, бідний, не вмер біля тої добрящої жінки, яку він обрав, і зникає в тумані з грошима, з золотом, вся така прекрасна. На тому її історія тут і закінчується. Далі баба, шокована тим дійством, яке, яке вона щойно побачила, щоб це раптом дідова дочка, яку вже цієї ночі мали з'їсти принаймні вовки, являється перед нею вся така прекрасна, багата дама. Вона говорить дідові, що бери мою ростелепу, ліниву, хамливу, якусь взагалі бездарну дочку, веди туди саме, куди повів свою. Я також хочу мати гроші. Бере він ту даму, другу даму, вже бабину дочку. Звичайно, що їй з собою та баба то вже наталувала і пиріжків, і бубликів, що, не, не дай Боже, вона там не схудла на зайвих пів кілограма. І йдуть вони в той ліс. Знову ж таки нагадую, що ліс – символ життя. Але вже тої стежки, яка була в дідової дочки, немає. Дід шокований, як же я маю знайти ту галявину, якщо стежки немає. Знову таки можемо говорити і тлумачити цю сцену про те, що ем, не буде цей шлях до омріяного щастя для бабиної дочки таким, також лег, таким же ж легким, як і для дідової дочки. Можемо говорити про те, як е, життя віддзеркалюється, або ж навіть не віддзеркалюється, а як воно трансформується відповідно до людської вдачі. Якщо дідова дочка була хорошою, там, доброю, працьовитою і все хороше, то для неї життя буде відкритим, не таким важким. Тобто дари життя самі будуть приходити і все буде для неї відкритим. Тоді як для бабиної дочки, такої лихої, пихатої і все так далі, не буду повторюватися, навпаки, життя відзеркалюється в важкостях, в якихось труднощах, перепонах. Я говорю про ту сцену, коли стежка в лісі для неї не була такою відкритою, такою ясною. Але якось там вони через ті чагарники з дідом пробираються на ту саму галявину, знаходять того самого діда, відбувається та сама сцена. Але ж, оскільки це, оскільки бабина дочка – це повний антипод дідової дочки, то вона не готує їсти, вона не прибирає, вона там не дивиться за господаркою, вона просто собі сіла на піч, сама з'їла ті бублики, пиріжки, які дала їй її хороша матінка, і все. І сидить собі, чекає, поки настане ранок. Опівночі приходить та сама кобиляча голова з тими самими претензіями, з тими самими е, своїми якимись е, потребами до цієї бабиної дочки. Зрозуміло, що вона нічого їй не дає, не задовольняє її потреб. Тоді кобиляча голова говорить, що я тебе з'їм. І з'їдає цю дочку. Все. Її якби й не було, цієї бабиної дочки. Зникла, на тому і все. Але сидить баба в хаті і думає, де ж це пропала її дочка, щось довго її немає, де ж то вже її скриню з золотом, відправляє того бідного затюканого чоловіка на пошуки. Каже, йди подивися, де ж та моя е, дочка з мільйонами на е, карті Приватбанку ділася. Збирається той дід, бо що ж то йому робити, і плентається. Дізнаються вони, що немає вже тої їхньої дочки. І залишається дід з бабою наодинці до кінця своїх днів. Але я так гадаю, що, зважаючи на бабину вдачу, днів йому там життя відвалище вже й не дуже таки багато, тому мучитись йому недовго. Ще, до речі, дуже цікавий сюжет і навіть епізод, коли голова кобиляча говорить бабиній дочці, що я тебе з'їм. Знаєте, це така собі відгомін, така собі алюзія до постійної поведінки баби над дідовою дочкою. Вона її постійно їла, постійно щось їй було не так, постійно її кривдила. Тобто сталася така собі кармічна відплата на бабину дочку. Тож, мені здається, що ця казка говорить про те, або ж навіть доносить думку про те, що як ти ставишся до життя, так і життя буде ставитись до тебе. Такий собі життєвий бумеранг, таке собі віддзеркалення твоє, твого ставлення до світу і того, що світ тобі може дати натомість. Тож, якщо ти відкритий до світу, добрий до світу, якщо ти маєш якусь рівновагу в цьому світі добра і зла, то життя тобі буде відкрите, то воно тобі буде давати якісь дари, якісь скарби, не дуже аж так важко їх заробивши. І натомість, якщо ти будеш як бабина дочка, постійно чимось незадоволена, пихата, брехлива, то й життя, відповідно, відзеркалюється, і той самий бумерангом повертається тобі у стократ жахливішим, ніж ти міг собі уявити. Тому що якщо ти щось не дав хорошого, то як ти можеш хороше від чогось очікувати? Доволі така, мені здається, повчальна казка і хороша з огляду на те, як потрібно вчити дітей ставитись до життя, ставитись до людей і що потрібно від нього очікувати. Я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюся, воно вам сподобалось. І, повторюся, чекаю ваших обговорень у коментарях. Побачимось!